Який так і називається "До українців". Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас думка, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи і з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружньо дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок от порога. Українці мої, тож ми з вами українці, чи як? Чи й в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи й могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль у солдатську халяву?
То хіба ж не впаде і не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі і зорі кобзаря ми і впевнено досі себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна? Дякую.